Привіт, ви на каналі. Я перейменовую Марті Фокс. І в мене я дуже-дуже давно не випускав відео. І я думаю, що ви вже за мною заскучились. І чому в мене не ростуть підписники? Будь ласка, подивіться хто-небудь. Тут, до речі, ще зі мною моя сестра. Вот. Де там? Кажи всім привіт. Кажи хай. Хай хай, кажи. Кажи. Кажи що-небудь. Скажи.
Давай.
Привіт.
Давай.
Привіт.
Давай.
О. Аня! Ай! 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 Ой! Що ж?